Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу, що таке стейкінг та як поставити свою криптовалюту на стейкінг. Стейкінг – це типу аналогія банківського вкладу або депозиту, але в світі криптовалюти. У випадку стейкінгу ми свої криптоактиви відправляємо в пул під визначений відсоток винагороди. Цей відсоток залежить як і від самого токена, який ми будемо стейкати, так і від площадки, де ми будемо цей токен стейкати. Стейкати можна на біржах, наприклад, Binance, Bybit і зовсім інші біржі, так і на децентралізованих обмінниках PancakeSwap, Uniswap. Так само ж можна стейкати свою криптовалюту в різних гаманцях і не тільки. А зараз перейдемо на екран та я покажу, як застейкати свою криптовалюту на біржі Bybit.
Переходимо на Bybit, даємо фінанси, нажимаємо вкладку Earn, далі нажимаємо на вкладку Накопичення Bybit, опускаємося донизу і бачимо, які криптоактиви ми можемо застейкати. Що таке безстроковий термін? Це стейкінг, що не має фіксованої дати закінчення, тобто відсотки нараховуватимуться доти, доки ми не заберемо гроші зі стейкінгу. Опускаємося нижче, бачимо, є тимчасова пропозиція тридцять відсотків місячних. А це є дуже рідко, але таки є. Нажимаємо обрати і бачимо, що стейкінг на тридцять відсотків місячних на тридцять днів період стейкінгу вже розпродано, тут пул закінчено. Ми можемо застейкати свої стейблкоїни під вісім відсотків річних. Нажимаємо зробити ставку. Бачимо, що мінімум ми можемо внести двадцять ю ес ді ти. Коли ми ставимо гроші на стейкінг, ми будемо бачити, скільки ми будемо заробляти кожного дня. Припустимо, я хочу поставити тисячу двісті п'ятдесят доларів в стейкінг, і ми бачимо, що кожен день орієнтовний дохід в мене буде складати нуль п'ятнадцять центів. Припустимо, якщо ви сьогодні застейкали тисячу двісті п'ятдесят ю ес ді ти і через тиждень часу вони вам будуть потрібні, ви заходите в стейкінг, розриваєте свій стейкінг і ваші ю ес ді си повертаються вам на баланс. Щодо фіксованого стейкінгу. Фіксований стейкінг означає стейкінг ваших криптоактивів протягом певного періоду часу. Порівняно з безстроковим стейкінгом, фіксований стейкінг надає вищу прибутковість, але він вимагає блокування активів протягом певного періоду часу. Припустимо, ми хочемо стейкати стейблкоін дай. Нажимаємо «Обрати» і бачимо, ми можемо застейкати на період тридцять днів і на період шістдесят днів.
Припустимо, ми хочемо свої стейблкоїни дай застейкати на шістдесят днів. Нажимаємо «Зробити ставку» і тут бачимо, що мінімум там було, якщо я не помиляюся, двадцять доларів, а тут мінімум триста доларів і максимум п'ятдесят тисяч дай. Давайте впишемо таку саму суму, як вписував на U S D C, тисячу двісті п'ятдесят доларів. Бачимо, що орієнтований дохід за шістдесят днів в мене буде складати шість доларів і шістнадцять центів. На різних біржах або на різних платформах, як я говорив, відсоток стейкінгу відрізняється, але відповідно, якщо ставити на якусь біржу або на ту саму платформу, то тільки туди, якій платформі або якій біржі ви довіряєте. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BYBIT, посилання є під цим відеороликом. При реєстрації бонуси до чотирьох тисяч доларів, плюс для моїх партнерів унікальні аірдропи.